Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, друзі. Другий сніданок на сніданку з 1+1. Ось така прекрасна конструкція. І мені дуже хочеться посміхатися на всі 32, але наступна тема, вона швидше може викликати не посмішку, а, ну, принаймні, серйозне ставлення. Тому що у світі щороку у другій декаді цього місяця, листопада, відзначають Всесвітній тиждень правильного використання антибіотиків. Для того, щоб підвищити обізнаність людей про ці протимікробні препарати. Ну, здавалося б, антибіотики – це одне з найкращих, найвдаліших винахідів людства. Стільки мільйонів людей життів врятовано. Але якщо неправильно їх використовувати, то можна, не можна, а отримується зворотній ефект. Тобто люди можуть загинути. В Україні вже третій місяць антибіотики продають винятково за рецептом лікаря. От правильно це чи ні, здавалося б, риторичне запитання. І чи підуть ці зміни на користь пацієнтам, і чи правда, якщо людство і надалі масово споживатиме антибіотики, то у майбутньому навіть такі незначні захворювання, як отит або ангіна, можуть стати причиною, ну, смерті насправді. І хто нам дасть відповіді на ці запитання? І що знаходиться ось цій не тривожній, а оптимістичній коробочці? Мар'яна Селюк, прекрасна, у білому халаті. Пані Мар'яна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Я за вами скучив, а ви за мною.
Навзаєм, навзаєм.
Я такий скромняга, ви знаєте, що от ми тоді з вами говорили, як ви ото там кров, там ото, все.
Надзвичайно.
Досі не можу відійти.
Досі. Ну, зараз буде наступний етап.
Все, будь ласка, ваш трон.
Дякую. Дякую.
Пані Мар'яночка, от у стародавньому Єгипті, у Китаї, в Греції відкриті рани лікували, от знаєте чим?
Знаю.
Запліснявілим хлібом. Ну ви то знаєте.
Хлібом.
От я зараз дізнаюся. От чому так? Тобто люди уже тоді методом як
Емпірично, да.
емпірично за досвідом своїм бачили, що те, що здавалося б неїстівне, противне, воно може рятувати життя.
Так.
Це що, прообрази антибіотиків були?
Це, власне кажучи, і певною мірою це антибіотик, бо ми отримуємо антибіотик з плісняви, як це було не дивно, отримали самий перший пеніциліновий ряд. Це і є пеніцилін. Це запліснявілий, дійсно, ви правильно кажете, хліб, який прикладали до рани. Но людство, ви бачите, воно так емпірично ліки виходило на певні ліки. Так само вийшли на ацетилсаліцилову кислоту, як на протизапальний, коли кору верби брали, розтирали, давали породіллю. Так само брали хліб з пліснявою, прикладали до рани, І несвідомо, вони цього не усвідомлювали, вони цього не розуміли, але бачили, що допомагає. Можливо, це все якось, як той казав, на Бога тоді також великі були орієнтування, що це Бог дав такі ліки. Але наразі це реально, це те, що дійсно допомагало, і ми розуміємо, чому.
Але пройшло кілька тисяч років, людство вивело, сконцентрувало оці всі властивості в невеличкій пігулочці, ми отримали антибіотики.
Да.
І чому ж тоді проблема, якщо кожен може зайти в аптеку, ну донедавна, ще 3 місяці тому я міг зайти і купити антибіотики.
Так. І купити.
Тепер ні. А от тепер ті українці, які звикли до цього, зараз же мільйони наших людей на Заході, правильно, в Америці, в Західній Європі, в Польщі, і вони там не можуть купити антибіотики.
Угу.
А вони от навіть що щось насморк, все, вже не треба нікого запитувати.
Здивовані.
От дивіться, що пишуть люди в соцмережах. Це ж я не вигадав, це ось пишуть. Я залежна від антибіотиків. Мені казали все з собою в Європу брати. І ліки від тиску, і все, що вживаю, бо наші в Європі весь час просять переслати або передати ліки. Це допис однієї українки. От наступна пише, там, де у нас призначають лікування, то тут можуть сказати, у вас все добре, пийте воду і побільше. Ось дитина кашляє, але ніякого дієвого лікування нам не призначають. Двічі були в лікарні, то виписали сироп, який нічого не допомагає. Краплі в ніс і пити водичку побільше. Так що треба мати з собою те, чим лікуєте дітей вдома і що вам допомагає. От моя родичка в Ірландії з дітьми, то там так само сказали. І вона так от трішечки обурюється. Антибіотики, наступний цитата. Антибіотики обов'язково беріть. Від діареї препарати, протиалергічні препарати. І взагалі краще повну домашню аптечку брати, бо тут ліки дорого коштують. Ну, от така ситуація. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, по-перше, треба дуже чітко пояснити те, що за кордоном лише по рецептам, це прекрасно. Те, що ми дійшли до цього, це також дуже добре. Головне дотримуватись. І треба нашим всім-всім людям дуже чітко пояснити таку річ, що антибіотик працює тільки з бактеріальним збудником. Він не працює з вірусом. А здебільшого вірус може...
Тобто від діареї не допоможе.
Якщо це вірусна, то ні. Кашель, якщо він вірусний, а він 90% вірусний, то ні, він тільки зашкодить цей антибіотик. Коли приєднується бактеріальна інфекція, коли ми маємо пневмонія, пневмонія може бути і бактеріальна, і вірусна. Але коли приєднується вже бактеріальний збудник, тоді доречний антибіотик. Але так не можна на вірусну інфекцію давати антибіотик. Тут треба ж, знаєте...
А тут ще не можна коли давати. Дивіться, от у нас графіку зараз бачать наші глядачі.
Ага, це ми скажемо, що для профілактики, жодної профілактики, антибіотики – це ліки для лікування, коли вже наявний є мікроорганізм. Якщо нема профілактики, немає ніякої антибіотикопрофілактики, ми не робимо. Ми робимо тільки за Наявності, за наявності лікування. І от хочеться мені таке ще сказати, що синтез, так, ви абсолютно правильно сказали, що почався синтез активний на початку 20-ті роки минулого сторіччя. В 41-му це активно зайшли антибіотики. До кінця минулого сторіччя був активний синтез. Після, на початку цього, вже ми зараз 22 роки, буквально дві нові молекули, дві нові. Ми повинні шанувати те, що було синтезовано, бути дуже пильними до того, щоб не викликати резистентність, так звану, у мікроорганізма. Це нечутливість. Мікроорганізм також орієнтується, і він хоче відштовхнути наше лікування. Він формує оцю резистентність, свою стійкість до антибіотиків, і ми повинні це враховувати при своїх призначеннях.
Слухайте, ви фея. Я вас слухаю і прямо аж забув, що я ведучий. Але справа в тому, що можна я вас підправлю трошечки? От ви сказали, ви абсолютно правильно сказали.
Давайте, звісно.
От це буде нечесно, тому що я не хочу брати на себе цю корону, що я сказав. Те, що я кажу, в багатьох випадках, це плід роботи багатьох людей, редакторів, нашої редакції, он Сєнічкін з Люсею, вони такі мудрі, вони такі класні, але справа в тому, що от виникає питання, теж від нашої журналістської команди, це те, що ви сказали, то значить нових антибіотиків не винаходять?
Угу. Поки що, на жаль, дуже мало. Менше, чим хотілося б. Менше, чим в минулому сторіччі.
А вони потрібні, щоб їх шукали?
Так як ми нехтуємо правилами призначення, то може й так. Через те, що ми дуже багато зробили помилок в призначенні попередніх класів. І вже наш мікроорганізм до них привик. А це ж ціла планета, це дуже велике життя мікробактерії. Да? Вони паралельно існують, вони звикли, вони вже знають, що є таке, і знають, як боротися.
Пані Мар'яна, а як тоді правильно призначати? От, і щоб ми не помилялися.
Щоб ми
І чи ми можемо контролювати лікаря? Ми ж слухаємо з відкритим ротом, що нам скажуть.
намагаємося, принаймні намагаються контролювати лікаря. Але все-таки, як обрати антибіотик, може тільки лікар. Через те, що дуже багато, от ми сказали про резистентність, да? Дуже багато бактерій звикло до якихось антибіотиків. Як робить медицина? Забуває про цей антибіотик на років 15.
Резистентність – це для...
Втрата чутливості.
Угу.
Втрата чутливості. Забувають, не призначають і за 15 років відновлюються, бо мікроорганізм забуває. Вони що? Вони генетично передають по пам'яті, що є такий антибіотик, є такий ворог. І в них стільки механізмів супротиву антибіотиків. І от навіть один з надзвичайно, на мій погляд, цікавий – це викинути з своєї клітини антибіотик.
Це ж ці бактерії, оце, там ці цілі армії там у нас живуть і борються.
Да, бактерії, да, ціла армія, вони не пропускають антибіотик, вони міняють свою структуру.
Ага.
Ну, надзвичайно цікаво, що вони навчились геть випльовувати отак антибіотик. Тому оця нечутливість до антибіотиків – це дуже важливо. А як, ще раз, нам все-таки повернемося до питання. Не перевіряючи, певне, лікаря, мені здається, що лікарі між собою мають домовитись чітко, що призначають тільки при бактеріальній, Призначають за прописом. Сам пацієнт не повинен, буває так, на третій день легше, а курс 5 днів. То це через те, що 5 днів саме до повної загибелі мікроорганізма. А на третій дотриматись, так.
Тобто обов'язково треба, скільки сказано 5 днів, стільки і
На третій день стало легше, це він десь там пригнітили його. Але як ми покинули, да, він в засаду сів, сховався.
в засаді.
Як ми прикоротили приймати антибіотики, він вирвався з новою хвилею. Є така друга хвиля хвороби. Це коли не дотрималися прийому курсу. Доза не пропускаємо, бо інколи я вечором не пив, бо в мене були гості, я випив 100 грам. І чомусь в нас між 100 грам і антибіотиком обирають 100 грам. То вже якось треба розуміти, що ці 5 днів ми боремося за своє життя, а потім буде 100 грам. Тому от дотримуватися чіткості прийому і курсу. Оце обов'язково виконання.
Ну, це згадали про 100 грам, оці чашечки, що вони стоять?
Так. А що чашечки?
Це ж не для 100 грам, правильно?
Дивіться. Ну, наразі ні, водички не потрібно зовсім.
От у мене водичка є.
Наразі 100 грам ми також можемо, але це може бути чай, кава. Але тут якраз хотілося на прикладі, який принцип дотримуються все-таки лікарі, щоб люди розуміли, наскільки це серйозно. Ми завжди в антибіотиках, в нас є різні підходи до призначення лікування. Є ескалація і деескалація. От ескалація, ми починаємо з низької дози, дивимося, як...
Українці знають, що таке ескалація.
Так, от про що й мова, да.
Це наступ, це...
Ми починаємо з низької дози і підвищуємо, а тут ми повинні зразу дати високу, високу дозу, і потім можемо, за потреби, як скаже лікар, знизити. От, наприклад, бачимо дві чашки, я її так, отак чуть-чуть. І вона трошки з місця зрушила, правда? І не, якщо я більш сильно, вона і звук чути, да, і вона більш далі відійшла, а ще сильніше я її розіб'ю. Але я отак стукнула, і ви бачите, що Мар'яні Миколаївні нема що робити, вона сидить чашками грається. І щоб не було зайвого шуму в студії, ви взяли і обгорнули оцю чашку отак. І тепер я стукаю. І в цій чашці вже нічого не зашкодить. Оце наш мікроорганізм, який зробив захист від антибіотика. Він захистився, це є резистентність, це є захист. Він...
Слухайте, ви терапевтка чи педіатр?
Ні, я терапевтка.
Педіатриня?
Я терапевтка.
Мені здається, ви з дітьми дуже полагодили б.
Ну, я з дітьми лагоджу в силу того, що я жінка і маю і дітей, і онуків. Це, мабуть, отак десь кожній жінці притаманно. Але наразі я а інколи з дорослими треба так само, як з дітьми, повірте мені.
А насправді, друзі, це я так жартую, але ж бо Мар'яна Миколаївна професорка, заслужена, заслужена людина. От скажіть, будь ласка, чи є такі чи хвороби, чи такі стани, які антибіотики от безсилі, вони не лікують?
Це є всі вірусні стани. От тут дуже ми прокололися на ковід. Коли COVID-19, ми розуміли, що це вірус, да, SARS-CoV-2 – це вірус. І з першого старту почали давати антибіотики, деякі лікарі навіть також хибили цим, бо хотілося врятувати людину. І була колись, до речі, думка, З одним антибіотиком, що він може працювати як профілактичний засіб, але виявилося, що це марні сподівання, що нема такого. І тому там, де є вірус, от той же кашель, да? Тим більше дитячий кашель має так багато причин, що це можна брати окрему тему нашої з вами розмови.
Запам'ятали дитячий кашель, занотовуємо, тому що у нас других сніданків попереду багато.
<laughs> Дитячий кашель занадто є багато питань. І тому, кажіть, не тривожна.
Але що це за коробочка? Я скажу, що вона не тривожна. Не тривожна. Що там всередині?
Ну, мені важко, знаєте, я не екстрасенс, я все-таки більш лікар, ви відкрийте, а я скажу, наскільки вона тривожна і не тривожна. <laughs> Так.
Ось дивіться, тут всяке, всяке різне.
Це те, що беруть з собою в дорогу, чи що це?
Так.
Ну, наразі вата ще нікому, диски нікому не зашкодили. Ентеросорбент, дійсно, якщо ви їдете в дорогу, ентеросгель, регідрон, це навіть може бути діарея путівника, це не обов'язково отруєння. Це якась от, да.
Ну це ж не є антибіотик, ні?
Ні, це не антибіотик. Оце регідрон, ви відновлюєте електроліти, ті, які втратилися от під час діареї, під час ще... А це зупинить вам діарею. Ці такі засоби в дорогу абсолютно безпечно, і ви їх можете брати. А от уже тут корвалмент, прекрасно, ви можете випити навіть декілька капсул, і воно, як то кажуть, перший принцип – не зашкодити.
Тобто, якщо коротко сказати,
Да. <clears throat> Головне – антибіотики. От вже, скажімо, тут з німідом є питання, бо це певний препарат, який так, він знімає біль, він все добре робить, але ми маємо знати, кому ми призначаємо, наскільки воно доречно і чи не буде побічної дії.
я зрозумів, що антибіотики з собою в дорогу брати не треба.
Недоцільно.
Не те, що недоцільно, а навіть не можна.
Якщо ви не приймаєте їх.
Ми навіть закон певним чином будемо порушувати, тому що тепер в Україні не можна купити без призначення лікаря антибіотики.
Так. Все тільки зараз, так. Якщо є призначення і ви приймаєте, ви, звісно, його візьмете.
Ну, пані Мар'яно, ну як завжди, купа інформації, я заряджений, Люся з Русією теж трішечки по-новому стали дивитися, навіть на аптеки.
На антибіотики.
Наша резистентність зараз вже на іншому рівні. Ми сприймаємо те, що ви говорите, тому що довіряємо вашому досвіду.
Дякую.
З нами була Мар'яна Селюк, професорка, лікарка, терапевтка. Дуже хороша людина, на яку ми чекаємо у цій студії завжди.
Дякую. Дякую.
Друзі, обережно з антибіотиками. Це не чай і не кава. Це те, що можна купити лише за призначенням лікаря. І це правильно. Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.